Привіт, привіт, малюки! Я Масляна. Зі мною прийшов млинець, схожий на сонечко, Ґеник.
Ой, Масляна, дивись, скільки людей на площі зібралось на гуляння. Ярмарок, дивись, який гарний, веселий.
Ой, дивись, Ґеник, пригощають млинцями. Малюки.
От і ми з вами позмагаємось разом з моїм другом Смайликом. Уважно дивіться на екран та намагайтесь повторити емоцію.
Після змагань на Масляну всіх пригощали смачними млинцями, варениками з різною начинкою. Давайте порахуємо їх. На верхню смужку синього кольору зліва направо ми викладемо млинці. Тепер давайте порахуємо їх. Один млинець, два млинці, три млинці, чотири млинці, п'ять млинців. Малюки, скільки млинців? Так, 5. На нижню смужку жовтого кольору ми викладемо зліва направо вареники під кожен млинець. Тепер давайте порахуємо їх. Один вареник, два вареники, три вареники, чотири вареники.